Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 1 відняти 4 дорівнює 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити. Один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 дорівнює 4 мінус 3 буде 1, отже, 1 дорівнює 1. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.